Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вранці тринадцятого жовтня сили спеціальних операцій підірвали потяг російських окупантів у Мелітополі, відрізавши їх від постачання боєприпасів і палива на запорізькому напрямку. Сьогодні, тринадцятого жовтня, підрозділ руху опору ес ес о здійснив вдалу операцію в тимчасово окупованому Мелітополі. Завдяки диверсійним діям наших воїнів о сьомій тридцять ранку було підірвано залізничну колію. У результаті вибуху пошкоджене залізничне полотно та потяг, який доставляв боєприпаси та паливо для армії ер еф. Наразі встановлюється додаткова інформація щодо втрат ворога, повідомили в ес ес о. У свою чергу Центр національного спротиву повідомив, що мелітопольські партизани підірвали потяг окупантів, який щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо. А у зворотньому напрямку віз пошкоджену техніку та награбоване у вигляді залізної руди, зерна та іншого майна. У результаті контрольованого вибуху було пошкоджено сто п'ятдесят метрів залізниці та тепловоз. Партизани вже у безпеці та обіцяють ще більше таких вибухів у найближчому майбутньому, зазначає Центр спротиву. Спротив наголошує, що це вже десята успішна диверсія на залізниці за дві тисячі двадцять третій рік, вчинена партизанами Запорізької області.